Це моє нове відео. Коротше, сьогодні я буду знімати. Як це? Я буду знімати про уголки. Да, в мене є куча багато уголок, яких я вмію на турніку. Да. Коротше, сьогодні я буду знімати про уголки. Ви поки перед началом відео ставте лайки, підписуйтесь на канал, ми погнали. Да. Коротше, да, перший уголок, який я вмію, це уголок на пальцях. Самий легкий уголок. Не, давайте, не, сначала обычный уголок, а потом уголок на пальцях. Ось до обычный уголок. Да. Це уголок, це така штука, типа для коли в людини є прес, і вона тримає уголок, так можна навіть качати. Прес, типа. І з цього, коли людина вміє уголок, вона може зробити підйом переворот чи виход на три, щось похоже, коротше. Да. Далі йде уголок на пальцях. Уголок на пальцях це не тяжко просто. Ну, трохи больно. Да. Йдемо далі. Як це? Уголок від турніка. Ой, ні, уголок на одній, а потім уголок від турніка. Це як робиться уголок на одній. Да. Йдемо уголок від турніка. Залазимо на турнік якимось способом. Ні, лучше показати, напевно, другий. Ого. Треба показати так, щоб ви бачили. Зараз підождіть. Що є? Є. Є. Є отакий ще уголок. Уголок R. Уголок R. Зараз я вам покажу ще один вид уголка.
Пілотський уголок. Да. Це ще один вид уголка. Да, йдемо далі. Уголок. Отакий. Це теж ще один вид уголка. Покажу уголок на 180. Ой, ні. Сейчас. Короче, ви поняли. Держишся таким хватом і перекручуйся 360 за такий самий уголок. Ну, так само перекручуйся тільки на 360 градусів. Зараз ще покажу ще отакий уголок. Ой, уголок W. Уголок W. Уголок. Косовий уголок. Да. І покажу последній уголок. Це вертикальний. Отакий. Ох. Да. Короче, я вам сьогодні показав всі уголки. Пишіть в коментарі, чи хороші уголки, як вам. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім пока.